Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Перш за все, хочу щиро подякувати всім тим, хто дивиться мої відео, хто підписується на канал, хто ставить подобайку, хто коментує. Ваша підтримка просто неоціненна і вона дуже-дуже важлива для каналу. Також вибачаюсь, друзі, якщо комусь не відповів на їхні запитання під відео. Була невелика технічна проблема і не було в мене можливості. Намагаюся завжди всім відповідати, друзі. Обов'язково відповім. Сьогодні невеличке відео про лаваш знову ж таки. І одну із варіацій начинок для лаваша. Повірте, це безпрограшний варіант, якщо потрібно там якийсь швидкий перекус чи ще щось, то це саме те, що потрібно. І ось сьогодні у мене буде начинка для лавашу із таких інгредієнтів. По-перше, це крабове м'ясо. Ну, ті ж крабові палички, там, звісно, від крабового м'яса всього до нічого, але також два вида сира бринзи болгарської, у мене підсолений і такий нейтральний. Пів цибулини свіжої, не маринованої, просто цибулини. Трішки петрушки і звичайний кетчуп. Все, лаваш. Лаваш намащуємо кетчупом, туди натираємо нашу бринзу, трішки нейтральної і трішки підсоленої. Туди ж, друзі, нарізаємо цибульку, можливо і мілко, не потрібно нічого маринувати. Туди натираємо наше крабове м'ясо і мілко нарізаємо зелень. Формуємо такі ніби конвертики, кому як зручно, із лаваша. І відправляємо їх на пательню. Я в цьому випадку на вершковому маслі обсмажую до ось такої золотистої шкоринки з одного і з іншого боку. Один важливий нюанс. В даному випадку, якщо використовуєте бринзу, то, як на мене, краще дайте цьому лавашу трішки охолонути. Тоді він буде набагато-набагато смачніший. Дуже полюбляю з ось такою хрумкою шкоринкою. Дякую, що ви зі мною, друзі. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то знову ж таки попрошу вас поставити подобайку, прокоментувати, підписатися, якщо ви ще не підписані. І до нових зустрічей!